Доброго ранку, дорогі наші підписники! Вітаємо всіх на нашому каналі. Бажаємо всім гарного настрою, гарної погоди і взагалі, щоб у всіх вас все було добре. Це саме головне. Міцне здоров'я, витримки, поменше всяких прильотів. Так що залишайтесь з нами, друзі. Ми прийшли до праці, попили кави і починаємо свою роботу. Іду до наших дівчоночок. А ось і наша Буба.
Заплакана. Добрий ранок, Україна! Добрий ранок всі українці на цілій земній кулі. Бажаю вам щастя, добра, натхнення, всього самого хорошого. Хай цей день принесе вам тільки радість, а не тугу, печаль. Хай все в нас буде добре з вами. Хорошого дня!
Побачили Ларіску свою?
Я вже тут!
Побачили, вона вже тут.
Я вже тут! Я вже тут.
Слава Богу! Ми за неї скучали, друзі, чесно. Ларіска, як наша не була з нами, ми з Ксюхою як сироти були. Так її не хватало нам Ларіски.
Боже ти мій милий.
Ми її любимо, чесно. Любимо сильно. А ось і наша Ксюшка.
Доброго ранку, любі друзі! Гарного всім дня, хорошого настрою, здоров'я вам всім, благополуччя. Будьте з нами, ми вас всі любимо. Ваші господинки.
Наша Ксюшка, китайська хохлушка!
Ти бачиш, що вже бачите, що вона робить?
Вірш. Добре, що за мене мовчить.
Ну, куди ти начальство? Ти ж Ксюху можна, вона своя, понімаєш?
Та йди ти. А я що, чужа?
Ксюхи на мене рука не підніметься.
Я що, чужа, я питаю тебе?
Ні, ти начальник просто, понимаєш? Да.
Лариса, ну перестань, ми тут всі начальники.
Ну ти ж з лопаткою бігаєш. То вже все.
Значить, якщо я з лопаткою, значить начальник. Друзі, залишайтесь з нами, все буде далі цікаво. Дорогі друзі, приїхали наші дівчатка з Нововолинська, попривозили нам вже ці.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день, добрий день. Вже несуть дівчонки.
Добрий день!
Добрий день.
Так, вигружають сумки. Понапікали вже дівчонки, зараз вам все покажемо, друзі. Що вони тут понароблювали. Бачу, і голубчики привезли знову, і картоплянички. Лариса, іди, будь ласка, сюди.
О! Іду.
Бери, викладай, щоб дівчатам сумки освободити.
Да, сумки заберу. Мама не впустить в хату хоче. Ой, у вас нова зачіска. Давно я вас бачила.
Да?
Ага.
Хоч би ми зарази, хоч би трошки від нас того жиру позабирали.
Боже, дівчатка, то ви...
Подивись, що вони понароблювали.
Ну, як завжди, як завжди.
Мама дорогая.
Як завжди.
Пакетики можу оставити.
Правильно робили. Мама дорогая.
А пакетики лише. Все, все.
Все, дівчатки,
Хай Боже вас береже.
Девочки,
Все, цілуємо, любимо, папа.
дякуємо вам. Дякуємо.
чесно,
І ми вас цілуємо,
Все, папа.
давайте.
людям, папам.
А, і привіт передавали тетя Ліда і мама.
А де він? Людочка, дякуємо, сонце, дякуємо.
Ой, то дівчонки.
Їм теж привіт.
Добре.
Ну, па-па!
Який?
Вона в понеділок приїде, навірно, привезе ще щось сказала, слідуючий.
Добре, все, мирного дня.
Давай, сонце, давай.
Ото дівчонки знову понароблювали, понапікали. Дивіться.
Тут да. От як їх не любити, от скажи.
Що тут, а?
Ну як? Боже, ковбас.
Ото ми маємо надійний тил, на кого можна покластися, на дівчат.
Да. Диви. Так.
Чужі люди оказуються ріднішими, як свої.
Да. Інколи в житті таке буває.
Вже вони нам не чужі, вони вже нас свої. Але просто чужі люди оказуються ріднішими і надійнішими. Ну що, ні, Ларіс?
Та я взагалі мовчу. Ти ж сама бачиш. Дивися, скільки всього понароблювати, як понароблювали вони. Диви.
Дівчата допомагають, знають, що війна в країні, і працюють, і допомагають.
Та ну, то от треба з пакетами нести і викладати.
Тут тільки одні оправдання. Ото подивіться, друзі.
Одним не виходить, другим ще щось, третім ще щось, а тим дівчатам все виходить.
Все виходить, і все вони стараються, і все роблять. Молодці, дівчатки, Наталочка, Лідочка, всі дівчатка, які нам допомагають.
Причетні до того, що нам допомагають, вам респект і уважуха.
Да. Вообще молодці, молодці, мови немає. Ви подивіться, друзі.
Коли ми з ними, як той казав, розчитаємося? Ніколи. Бо це така велика нам підтримка.
Це допомога неоціненна, неоціненна взагалі. Це настільки все воно з любов'ю зроблено і...
Приїхав провіряючий, диви.
О, прийшов провіряти, подивіться, подивіться.
Прийшов провіряючий. Санстанція. Мішка! Мішка, ти наш красавчик. Да, наші манюньки. Муркоти.
Тракторець.
Тракторець наш. Наш хорошенький. О!
Так що, друзі, ось така нам допомога знову приїхала. Молодці, дівчонки, молодці. Любимо вас, дівки, і поважаємо. Ви настоящі справжні друзі. Дівчата, щоб ви розуміли, 19 лотків картопляників дівчатка наробили. І картопляної ковбаски 2, 4, 6, 8, 10, 12 лоточків картопляної ковбаски. Знайшли люди і картоплю, і все понаходили. Вот. Я просто не знаю даже, як це сказати і як висловити таку щиру подяку, що дівчата стільки всього настаралися. Це скільки однієї картоплі. У мене просто навіть нема слів. Нема слів. І, ну, одні емоції, того що люди з великої букви. З великої букви. Це ж скільки треба картоплі, дівчата, на сьогоднішній день картопля взагалі. Але вони знайшли картоплю, десь позбирали по селам, поїздили. Ось, і стільки всього понароблювали. Я кажу, Лариса, скільки це треба картоплі на те все?
Так.
Це ж на картопляну колбасу треба картоплі і на оці картопляники.
Ну, бачиш, там видно Наташа в церкві об'являє, люди з села дають.
Люди з села дають, да. Люди з села дають. Оце настоящі дівчата-патріотки, того що переживають за хлопців, переживають, щоб все хватило. Я ж кажу, що свої не такі, як ці дівчата, це навіть мови нема. Так, друзі, готуємо каструльки на голубчики. Лариса вже от почистила картопельку, розкладає картопельку. І зараз будемо тушити голубці для хлопців.
Главний хормейстер спить.
<laughs> Да, главний волонтерчик спить наш.
Хормейстер.
Він замучився, він заскучився за ті вихідні і спить. Так, зараз розкладаємо голубчики, поховаємо зараз там от все, що дівчатка понапікали, понажарювали в морозильну камеру. Зараз побачимо, скільки нам вийшло голубців. Замовили сьогодні, друзі, м'яско ми вже на колбаску. Замовили багато, того що ми ще гроші ті, що торгували, докладаємо до тої всієї суми, що в нас є. От, щоб нам більше колбаски наробити і щоб нам ще на ярмарку хватило колбаси. Хочемо побільше грошей, ну, щоб зібрати нам.
Правильно, заробити треба, щоб було на м'ясо.
Заробити треба, друзі, бо зараз після Пасхи і торги в нас впадуть, то ми вирішили так зробити, такий ход зробити. 40 кілограм замовили ми м'яса. Завтра має нам прийти те м'яско. Так що якось будемо викручуватися. Потрошки, помаленьку, потихеньку.
А що робити?
От тільки що до нас воїн заходив. Знаєте, друзі, ми нічого не могли його спитати, тому що що не спитаємо, а він плаче. В нього сльози на очах, просив він нас не знімати його. Ну, ми вже не знімали, але посиділи, кави попили. І він весь час тільки плаче. Бідні хлопці, бідні.
Да. Що далі можна говорити? Абсолютно нічого.
Сльози в очах і все, більш нічого.
Саме цікаве, що ті хлопці постійно дякують нам.
Да, дякую, кажуть, дівчатка, все буде добре, і дякуємо вам, що ви нас підтримуєте. Він приїхав машину якусь там робити чи купити, я щось так і не поняла, що.
Забирати якусь машину, має гнати назад машину.
Да. І ми його, звісно, будемо відправляти обов'язково, якщо він ту машину йому вдасться зробити те, що він там має зробити. От, але бідні хлопці, нічого не можу сказати. Зараз, каже, пекло страшне робиться. Та воно і робилось те пекло, господи.
Да.
Воно і робилося. Так, друзі, ми вже стушили голубчики. Стушили ми вже голубчики, ось дивіться. Лариса вже їх засмажила, все. Стушили, вони гарячі. Наталка питалася, скільки каструльок вийшло. Я говорю, дві великих. Вот. На завтра ми, друзі, подоставали все, все подоставали. Все має, як завжди, в понеділок розморожуватися в нас. Достали ми капусточку, достали колбаску домашню хлопцям пекти.
М'яско достали на колбаску. Те, що в нас було попередньо, ми закуплювали. І достали фаршик розморожуватись. Все це ми достали розморожуватися. Далі пішли на склад, взяли ще з Ксюшкою муки. От взяли, солі набрали. От, друзі, дивіться, продовжимо ми наше відео завтра. Того, що сьогодні ми вам все показали. Ну, самі знаєте, що в понеділок нема такої роботи. Ось. Що вам сказати? Були в нас один воїн прийшов зранку, потім другий прийшов воїн. Всі ті воєнні будуть загружатися в нас, коли вони зараз всі прийшли на ротацію. Всі розповідають одне і те саме. Вот.
Хорошого нічого нема.
Хорошого нічого не розказують. Ну, і небагатословні, ми вам так скажемо.
Да.
Так що, друзі, все, довго ми з ними розмовляли, тому, знаєте, не мали як знімати, тому що вони не хочуть, щоб ми їх показували. Бо самі, друзі, розумієте, що вони мають їхати, куди вони мають їхати, і не сильно вони хочуть, щоб їх показували. Ну, це таке. Але ми роботу зробили, голубчики ми стушили, завтра ми те все пофасуємо, все поскладаємо в відерка.
Угу.
Камеру зараз вам покажу. Камера в нас вся загружена. Зараз вам все покажу, друзі. Все ми позагружали з дівчонками, поскладали. Зараз вам все покажу. Ага, що нам сьогодні колясочку Роня, о боже мій, дивіться, спить, спить. Ой-ой-ой-ой-ой. Наївся і спить. Господи. Думаю, де він дівся? Він сховався в кладовці. Друзі, подивіться, вся камера в нас забита. Ось, подивіться, все в нас є. На передачку в нас все готовеньке. От, дівчатка ще сьогодні підмогу нам підвезли. От, так що камера вся повністю затарена. От. Тут так само ми ще доложили, там салко в нас є печене, ну це з чесничком, ще варенички. Так що все в нас, друзі, є. Слава Богу, в нас є такі помічники, які нам дуже допомагають. От. А ми будемо далі продовжувати робити. Завтра пекти ковбаску, якщо вона нам розморозиться, значить ми завтра її спечемо ту колбаску.
Будемо зараз попрощатися.
Є в нас паштетик заморожений.
Достань Марінину передачу.
Вот. І зразу поформуємо наборчики. У нас є в лоточках паштетики. Так що все в нас все добре. Все є, все готове. Тільки хлопці будуть їхати і зразу ми те все загрузимо.
Все, друзі, так що продовження буде далі. Друзі, прийшла додому, вділа теплого халата і вийшла на двір подивитися, що мої квіточки поробляють, як вони себе почувають після тих морозів. Зараз будемо бачити, я вам зараз все покажу, як я понакривала все вчора вечором. Ось дивіться, зробила таке накриття для однієї клумби. Понакривала, понаставляла якісь мішки з чимось. От. Бо шкода мені, що воно це є. Тут якраз такий, знаєте, вітерець з дороги, і думаю, понакриваю їх, щоб воно було все в мене накрите. Але дивлюся по тим квіточкам, друзі, <clears throat> то вроді би нічого. Відійшли вони, все-таки побризала я їх, і вони себе нормально почувають. Ось подивіться, ніде не пообмерзало нічого. Ну, десь тут от трошечки є, бачу, отута. Отута трошки є щось обмерше. Шкода, звісно, шкода. Да, трошки пообмерзали, але нічого. Вже прийшла мені ця, як його, від Марини Скірської прийшла мені та захист для рослин. Я, напевно, його побризгаю, може, завтра. А тут та гортензії то понакривала, от дивіться, відрами. Понакривала відрами. Ой, господи. Зараз підемо ще на ту сторону, подивимося, що там. Тут то, що воно і не випускало тієї рози. Трояндочки. Таке. Лаванда нормально все. Ще підемо на це. Тут накрила. Тут теж тюльпанчики понакривала. Бо вони вже були з пупляшками. Отако вітрами просто понакривала. Ну, що спасеться, то спасеться, що не спасеться, то вже так і буде. То вже так і буде, друзі. Гіацинтики поставали мої, во, манюпушки. Ну, вроді би нормально. Знаєте, друзі, так як придивитися, то вроді би нічого. Так як придивитися, то вроді би нормальні.
Ну, звісно, нарцизики поопускалися донизу. От. Ну, а ці рози, знаєте, троянди оці, вірніше, друзі, вони тут, виходить, якби в затишку. І тут нема такого їм вітру морозного, і може вони так себе тут нормально почувають. Ну, слава Богу, нічого такого страшного немає. Я ще їх антистресовим тим препаратом обов'язково побризгаю. І буде все добре. Я думаю, що буде все добре. Ну, вроді би нічого, нормально. <clears throat> Нормально. Тут взагалі, ви знаєте, друзі, я вже думала на рахунок оцієї клумби. Тут взагалі така мокра-мокра клумба. Тут весь час мокра земля. І я, ви знаєте, вже таку подумаю, може мені тут якоюсь зеленню засадити, щоб вона оце от було, якісь туйки посадити, щось таке зелене, і просто корою засипати. Навіть не знаю, тут вона така низина, і не сильно воно тут добре щось, тільки троянди себе почувають. Щось мені так вже захотілося тут щось такого зеленого. Ну, будемо бачити, як вони на літо побудуть, побачимо, а там будемо видно. Які троянди. Може, подарую пару трояндів сюди до стели цієї, там, де загиблих воїнів. Там вони просили, щоб якісь квіточки подарити, то може і подарю пару трояндочок. От, побачу. Вже зараз нічого не буду їм робити, бо для них і так це великий стрес. Ну, а ці вроді би нічого, нормальні. Тут все добре. Слава Богу. Мочечка, да? Мотуся. Все добре. Так що, друзі, все добре з моїми квітами. А то я вже так переживала, щоб вони мені не померзли. Так мені шкода їх було, що то капець. А от дивіться, ще покажу вам свої калачики. Повиставляла їх сюди на вікно. Поставила, ще тюлі немає, бо ще шиється тюль. Поставила, а чоловік вже кричить: нащо ти їх там понаставляла? Бо він не любить, коли на вікнах це. Ну і кажу, мушу їх спасти, ну то що ж робити? Шкода, коли буде пропадати. Так що таке, друзі.
Завтра з вами зустрінемося. От, а сьогодні вже так, як є, так є. Що думаю, покажу вам пару своїх клумбочок, квіточок та й все. Так що до завтра, друзі. Продовження буде далі.